Вітаю вас, малята! Сьогодні я вам пропоную послухати прислів'я. Що ж таке прислів'я? Прислів'я, діти, це повчальний вислів, за допомогою якого можна вивчати правила поведінки, вивчати хороші манери. Прислів'я бувають різні: про природу, про пори року, про Україну, про родину, про дружбу. А ще кажуть, що прислів'я – це мудрість нашого народу, українського народу. І почути прислів'я ми можемо від старших людей, від бабусь, дідусів, батьків. От послухайте перше прислів'я. Де дуби, там і гриби. Про що розказало нам це прислів'я? Про яке дерево? Вірно, про дуб. Їх багато, дуби. А де ростуть дуби, то там обов'язково будуть і гриби. Спробуйте повторити самостійно це прислів'я. Де дуби, там гриби. То це прислів'я було про природу. А ось послухайте уважно наступне прислів'я. Та й скажіть, про що воно? Без верби та калини немає України. Діти, про що розказувалось в цьому прислів'ї? Вірно, про нашу країну. А які ви почули назви рослин? Вірно, калина і верба. А як вважаєте, чому про них згадувалось в цьому прислів'ї? Розумнички, бо це є символи обереги. Спробуємо сказати це прислів'я. Без верби та калини немає України. А тепер ви. Молодці! На сьогодні, дітки, все. А на наступних заняттях ми продовжимо з вами знайомитись з народною українською мудрістю. До наступних зустрічей!